Декілька глобальних панів вирішили, що вони можуть зламати цю нашу світову систему і формувати сьогодні нову. І, і як ми вже з вами почали з того всього, що у нас є рускоміровська парадигма, у нас є американська парадигма, да, яка великою мірою ґрунтується на оцій теології е, успішності, да, і е, процвітання, теологія процвітання.
Угу.
Тобто ти повинен здобувати, розширятися.
Угу.
От. Це зовсім різні парадигми. Ми ще зустрінемося з вами, коли ці дві парадигми вступлять в величезний бій, тому що вони ґрунтуються на різних зовсім способах уявлення про людину і про дійсність. Розумієте, да? Потім у нас ще один глобальний гравець, там Китай, да, з їхньою комуністичною системою і даосистськими прихованими якимись іще залишками вірувань. І щось створити нове, ну а давайте подивимося знову на Україну. У нас прекрасна модель, яку ми можемо подарувати світові, і яка в світі буде діяти. Це модель порозуміння через повагу до іншого. Коли ми на свою толоку збираємо представників різних конфесій, але кожна з цих конфесій, ця конфесія кожна розуміє себе як відповідального суб'єкта на нашому спільному кораблі, який називається Український світ, і разом ми, як побратими, відвоюємо оцей нашу дійсність від того звіра і захищаємо наш світ. Це ще екологічна система.